Відень – це місто, про яке я ніколи не мріяла, але воно назавжди залишилось в моєму сердечку. Не пройшло й року, як я вирішила сісти і змонтувати відео із нашої поїздки в Хорватію. Пакуємо машину. Їхали ми собі, любувались природою і вже майже на під'їзді до Відня, Австрії, у нас пробилось колесо. Ми дістали всі наші валізи, добре, що мали запаску, Петя замінив колесо. Виглядало воно в ось такому стані. Ну і далі ми знову погрузили наші валізи і рушили далі. В загальному у нас не було ніякого плану цікавих місць, що відвідати у Відні, тому в дорозі ми їх шукали. А це в'їзді в місто із гірки відкривався такий вид на церкву Марії Переможниці. І перше місце, куди ми вирішили піти, це тераса, яка знаходиться на магазині Ікея, і вхід туди вільний.
Розпочинаємо наше знайомство із Віднем, із тераси. Краса.
З цього прекрасного виду на Відень реально варто було розпочати нашу прогулянку містом.
Вся наша банда. Тільки, тільки я залишаюсь за кадром. О, я зараз буду. Це буде класно поїздка.
Тераса розташована на останньому поверху, якщо я не помиляюсь, це сьомий, і наверх ми піднімались пішки, а вже потім побачили, що там е, був ліфт. Тому однозначно рекомендую, якщо будете у Відні, піднятись на цю терасу. Дивіться, як красиво вдалині видніються гори. І так як час у нас був у Відні обмежений, ми вирішили далі досліджувати місто. Тут ми підійшли до розкішної церкви в стилі бароко із шістнадцятого століття. І зараз ми направляємось до музею історії мистецтв.
Всередину ми не входили, але околиці дуже красива територія і сама будівля просто заворожує. А це вже Віденська державна опера. І знаєте, по Відню я ходила із піднятою головою доверху, і на кожному кроці у мене було вау, вау, яка архітектура. Трохи віденського вайбу. До речі, мене здивувало, що на вулицях Відню були ось такі карети із конями. Зараз ми направляємось до розкішного собору Святого Стефана, дах якого нагадує вишиванку. Всередині собору є відділена зона для туристів, тобто далі туристам вхід заборонений. Ну, ось так воно виглядає, коли телефон проглядає крізь ці решітки, і є органи. Потім ми знайшли ще бар на даху і вирішили також піднятись наверх, щоб подивитись ту територію. Звідси дуже близько знаходиться цей собор і можна ще гарніше роздивитись його дах. А це ми взяли собі по коктейльчику, щоб відсвяткувати нашу поїздку, яка, забіжу наперед, була дуже чудовою. На цій локації кожного дня о дванадцятій годині має бути лялькова вистава, але ми на це не попали, так як були в післяобідній час. А це Віденський міський парк, і це самий старий історичний парк в країні. Є тут велика колекція різних сортів і кольорів троянд, де кожна посаджена на честь когось. І парк заснований в тисяча вісімсот сімнадцятому році. У Віденському парламенті є можливість відвідати безкоштовну екскурсію, але на неї треба реєструватись за три-чотири тижні. Нам, на жаль, не вдалося це зробити, але будівля і зовні вражає. І поки ми з Віднем прощаємось, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку і дивіться наступні серії із Хорватії.